Вітаю всіх на каналі Чарівна Порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, підтримуєте мою роботу і е, ставите вподобайки, підписк, підписуєтесь, пишете коментарі. Я щиро вам дякую за це. Сьогодні, як і, власне, останнім часом, я е, постійно <laughs> я хочу показати наші знахідки. Їх не дуже багато вже, якось такий так, трошки період через погоду, е, нібито і є фломаркти, але вони не багаті, їх е, людей виходить небагато, бо холодно, бо дощ. Е, І перед початком таких різдвяних, передріздвяних фломарктів, які відбуваються переважно в закритих приміщеннях, трошки такий застій наступив. Але нічого, я думаю, що нам є чим зайнятися, є ще що показувати з старих запасів. Тому будемо зустрічатися. Отже, розпочинаємо. Перед вами частина сервізу чайного, два блюда, молочник і дев'ять чайних пар. Він дуже ефектний, на мій погляд, тому що яскравий. Подивіться, будь ласка, тут поєднання яскраво-синього кольору і помаранчевого. Коричневий є колір, є позолота. Характерна для цієї компанії, для посуду цієї компанії, ось такі гострі такі трикутнички на чаш, на чашках і на блюдечках. Компанія, яка виготовила його, називається Вюртемберг. Тут є клеймо. Це відома в Баден-Вюртембергу, на цих землях компанія, яка існувала з тисяча дев'ятсот четвертого року по тридцять четвертий рік. Ну, за іншими даними, по тридцять дев'ятий. Тут декілька є клеймувань. Ну, скоріш за все, компанія, яка оздоблювала, є ще, або, да, декор, бачите, отут написано, що це декор, декоративна майстерня, напевно. І я думаю, що оскільки Штутгарт, то це ем, якийсь ем, торговий центр, якась, якийсь магазин. Е, ось така, е, ось така краса. Е, їх дев'ять. Було більше, але щось розбилось, насправді. І це залишки великого сервізу. Про компанію я розповідала неодноразово на, в плейлисті «Історія порцеляни». Перепрошую за те, що дуже голосно, тут багато, багато машин. В плейлисті, присвяченому історії порцеляни, є відео, там, де я розповідаю взагалі про порцелянові мануфактури, які існували на цих землях. Ну, дуже гарно. Тепер давайте ближче роздивимось блюда і вершківник. Отже, молочник висотою п'ятнадцять сантиметрів по носику. Ось тут. Також деколь.
Дуже гарний він. Насправді дуже ефектний, теплий. Знов таки скажу, що порцеляна прозора, білосніжна, золотий декор по краєчку і розпис теж на ручці. Ось такий молочник. І два блюда. Вони трошки відрізняються, тому що там трошки більше декору біля ручок золотого. Тут немає цих ліній. Ось такі. Теж перегукується оцей рельєф на молочнику, на чашках, ви бачите, один той самий рельєф. Дуже характерний саме для <coughs> цієї мануфактури. Ну, ось такий комплект, дев'ять чайних пар, два блюда для солодощів і один молочник. Наступні знахідки теж е, такі комплекти для чаю, е, <coughs> але вже по три предмети, три, е, три чайних тріо. За формою, за кольором ви бачите, що це, скоріш за все, тридцяті роки. І тут є клеймо, воно не дуже чітке, але я його розібрала, це компанія Ширндінг. І різна інформація з приводу датування. Одна, одна інформація – це тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — тридцять шостий рік, інша інформація – тисяча дев'ятсот дев'ятий — двадцять п'ятий рік. Важко мені сказати, який саме, але те, що воно до Другої світової, зрозуміло. Білосніжна порцеляна, прозора, тоненька, скромна позолота. Переважно, бачите, тут знов-таки сіро, сіро-помаранчеві кольори. І ось така тарілочка. Дуже красиві комплекти, ніжні і для користування, і для колекції. Ну, ручка, ви бачите, чудова. Ось така знахідка. Декілька однакових тріо від компанії Кронестер, яка існувала з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це вже інший період, я думаю, що це ближче до сімдесятих. В чудовому стані, вони всі нові. Ось так виглядає. Такий вигляд має клеймо. Сухим пензликом нанесена позолота, на блюдечках так само. І так само на тарілці. Ну, ви бачите тарілку на підставці. Чудовий, чудовий комплект. Трошки більші оці троянди. Тут, бачите, є жовта, там рожева. Тут також жовта, але вона трошки менша, мені здається, за об'ємом. Тобто вони різні.
Вони відрізняються один від одного. Ага, я підозрюю, що я щось не так зробила. Напевно, ось так. Оця рожева, зараз я переставлю, покажу вам. Тобто вони всі різні, якісь однакові, але одна менша, друга більша. Ось ці дві трійки, я маю на увазі декор. А тут троянди темно-червоні і рожеві. Ось такі трійки. Ну, дуже ефектні, якісні, в гарному стані, в новому стані. І ну, от мені теж вони дуже сподобались. Тепер вашій увазі хочу представити дві декоративні вази. Вони невеличкі, я б сказала, навіть і маленькі. Виготовлені <clears throat> в одному, так би мовити, стилі. Це Чехословакія, приблизно вісімдесяті роки, можливо, трошки раніше. І оздоблені вони в стилі, і навіть виготовлені, я думаю, ці форми, в стилі ар-нуво. Ну, скоріше так. Це не бароко, а скоріше ар-нуво. Всередині в цих картушах це деколь, квіти. Ось такі. Позолота накладена, звичайно, вручну. Це перша ваза. І друга ваза іншої форми. Тут теж типове ар-нуво. Компанія, покажу вам клеймо, Royal Dukes Bohemia, тобто це Чехословаччина, ну, приблизно вісімдесяті роки, я не пам'ятаю, сказала чи ні. І так, на мою думку, це такий період, коли вже відійшли такі стилі різні, і мінімалізм, і е, різні експрешн такі в п'ятдесятих роках, і арт-нуво, і арт-деко, звичайно, відійшли. І тоді вже в сімдесятих, вісімдесятих роках відбувається, ну, приходить така популярність різної еклектики, коли змішуються, змішування різних стилів, або повторення. Ретро – це вважається повторення минулих стилів. Ось саме в стилі такому ретро виготовлені ці вази. Мені здалося цікавим їх придбати з точки зору, ну, історії, по-перше, <laughs> у мене так завжди, але і через те, що вони, ніби тут багато різних елементів, подивіться, да, тут і деколь, і позолота, і рельєфи, але тим не менш вони виглядають, вони мають вигляд такий органічний, насправді. Ну і ось приклад, приклад такої порцеляни, білосніжної, до речі, порцеляни від поважних, поважних компаній чеських, Чехословакії. Ви знаєте, що завжди вони випускають традиційно дуже гарний посуд. Ось такі цікаві вази теж ми придбали. І наостанок я підготувала декілька великих сервіровочних блюд. Перше з них ось таке, діаметр по ручках двадцять вісім сантиметрів. Тут дуже ніжний малюнок.
Це Тішенройт компанія. Не стара, але і не молода. Це десь, напевно, шістдесяті роки, я думаю. Проставлю вам точно, точне датування. Дуже ніжний малюнок на цій тарілці. Є легкі потертості позолоти, але воно мені сподобалось, скажімо так. Наступне блюдо діаметром двадцять дев'ять сантиметрів, таке величеньке. Ми бачимо, що тут є жовта стрічка, оця от водка, як то кажуть. І це нам каже про вік. Тобто це, напевно, тридцяті роки. Хоча сам малюнок і оздоблення, тут також коричневого кольору ці елементи. Колись, напевно, вони були золоті, їх робили, а настав період в тридцятих роках, або навіть, можливо, і в сорокових, коли <coughs> золота було небагато, його забороняли використовувати в Німеччині. Тим не менш, чудовий рельєф, гарні квіти і дуже ніжна, ніжне блюдо. Що це у нас? Ну, скоріш за все, це знов-таки Баварія, це Шуман, на мою думку, саме таке клеймо інколи вони ставили. Така, таке чудове блюдо. Друге. І третє велике блюдо має діаметр тридцять два сантиметри. Тут також чудовий рельєф. Зелена лінія, стрічка йде по краєчку. Не всюди вона збереглася добре, але тим не менш. Вона поєднується з чудовим таким малюнком, це квітка велика. Ну, схожа на, на тюльпан, да? Якийсь такий фантазійний, мені так здається. Оце, ці елементи, трафарети, да, оці накладені такі малюнки, штампи скоріше. Я думала, що це фарба. Ну так, напевно, фарба, хоча дуже-дуже схоже на позолоту. Якось я, ну так, напевно, все ж таки це або позолота, або люстр, можливо, це і люстр такий. Важко мені розібратися, але є оці елементи. Це компанія Schwarzenhammer, ще одна, я проставлю датування. Ось таке клеймо. І на цій вазі є легкі е, такі потертості, ви бачили, але також тут є і е, скол.
Зараз я ближче покажу, є невеличкий скол. Ну, посуд живе, ним користуються. Ми все одно взяли навіть з таким сколом через те, що ну, рідко вже вони трапляються, ці речі. Хоч і є, хоч і зустрічаю, я їх виловлюю. Мені подобається їх виловлювати, шукати, бачити, десь там з-під, з-під чогось виймати. Тому ну, ось ця зелена квітка, цей зелений тюльпан неперевершений, на мою думку. Звичайно, ця вада буде врахована в ціні блюда. Отже, друзі, моє відео добігло кінця. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Дещо я буду представляти в Telegram-каналі, але під кожним відео є мої контактні дані в Viber і в WhatsApp. Будь ласка, можете звертатись. Відразу після цього я буду записувати ще одне тематичне відео, яке, сподобає, сподіваюсь, вам сподобається. А на сьогодні на цьому все. Дякую, що дивились. Бажаю всім здоров'я. На все добре. Тримаємося. До нових зустрічей.